Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорога посту, погляд на хрест. Помираючи, наш Спаситель виголошує останні слова: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, схиливши голову, помирає. Помирає з словами Святого Письма на устах. Це текст 30-го псалма. В юності, коли мати і Йосиф шукали Ісуса і знайшли в храмі, Ісус відповів, і це перші слова Господа записані в Євангелії: «Чого ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені належало бути при справах Отця?» Ціле земне життя Спасителя – це виконання волі Отця, справ Отця, Слова Божого, виконання Божого Слова, життя Словом. У боротьбі з спокусами диявола Ісус говорить Слово, проповідує Слово і помирає зі Словом Писання на устах. Це є добрий приклад для нас. Жити Словом, слухати Слово, застосовувати до свого життя Слово, жити і помирати зі Словом Божим на устах. «Отче, в Твої руки віддаю Духа Свого». Ісус називає Бога Отцем. У хвилини смерті Ісус сильним голосом, при повній свідомості віддає своє життя в руки Отця, називає Бога своїм Отцем. Це проповідував, цим жив і це визнає в останній миті земного життя. Люди вважають останній подих, останній удар серця смертю. Але насправді смерть – це жити без Бога. Смерть – це жити, не віддаючи своє серце в руки Отця. Життя починається тоді, коли людина віддає добровільно своє серце, життя, минуле і теперішнє в руки Отця. Ці руки нас створили, ці руки дали нам життя, ці руки за нас розп'яті на хресті, ці руки приймуть нас за межею вічності. Найкраще, що може зробити людина, це віддати своє життя в руки Отця, своє серце, дух в руки Отця. І тоді почне жити. Якщо ми віддали своє життя в руки Отця, тоді ми починаємо жити. Ми тоді не боїмося смерті. І коли прийде цей час нашого переходу, це не буде смертю, але буде переходом у вічність. І коли наступить час нашого переходу у вічність, ми теж спокійно віддамо свого духа в руки Отця. Головне питання, любий друже, Чи ти віддав своє серце і життя в руки Отця? Чи ти знаєш Отця, віриш? Чи ти знаєш Бога як Отця, Батька? Чи віддав своє серце, життя у Його руки? А це означає, друже, чи ти живеш? Ти мертвий чи живий? Рішення за тобою. Бажаю тобі повірити, покаятись і жити. Віддати своє життя в руки Отця. Нехай тебе благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бережіть себе, і хай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!